У Долині відзначили Міжнародний день велосипедиста. Серед організаторів Асоціація велосипедистів «Велоком» та туристично-інформаційний центр «Бойківщина» за підтримки Долинської міської ради.
Ми проводимо масовий велопробіг, покликання якого є показати, що велосипедна громада нашого міста, вона є досить чисельною.
Покликаний звернути увагу людей на потреби велосипедистів, на те, що ми є, для того, що потрібно нам створювати інфраструктуру, для того, щоб ми могли себе комфортно почувати на вулицях країни.
Серед учасників велосвята не лише долиняни, але й гості.
Це спосіб пізнання регіону, бо, до прикладу, моршинці, як на мене, мало знають про долину, так само, як долиняни мало знають про Моршин. І сьогодні вело – це самий такий зручний, самий доступний і самий, як би мовити, здоровий спосіб подолання дестинації.
На фініші учасників пробігу привітав міський голова.
Дуже радий, що зібралося так багато дітей, молоді, школярів, хлопчиків, дівчаток і людей старшого покоління. І навіть у нас є ветерани, пан В'ячеслав, якому 73 роки.
Цьогоріч між найстаршими і наймолодшими учасниками різниця у віці склала 70 років.
Мій син самий наймолодший учасник цього велозабігу сьогоднішнього. На другий рік, надіюсь, він буде вже сам їздити, не тато його буде возити.
Я від 16 років на ровері їжджу. Мені просто подобається той вид спорту. В общем, я за літо наїжджаю 1500 кілометрів.
Велопробіг для долинян – це вже хороша традиція, тому організатори спланували ряд цікавих велоакцій, які проходитимуть протягом літа. Наталія Гасуляк, новини, телеканал РАІ.